У росіян дуже серйозні проблеми. Україна почала використовувати нову зброю – крилаті ракети «Фламінго», які б'ють прямо в серце російської економіки. І про це кажу не я, друзі. Про це пише сьогодні авторитетне британське видання The Economist. І я просто зараз розповім вам, чому ці ракети змінюють правила гри, на думку журналістів, а також чому окупанти не можуть їх зупинити і як Україна буквально паралізує ворожу інфраструктуру. Але про все по порядку. Для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі, насипте добряче лайків. Друзі, дякую за те, що наша спільнота зростає. Ну і все, часу не гаємо. Тема серйозна і цікава, тому давайте одразу починати. Насправді, британська преса просто в захваті від «Фламінго». Журналісти пишуть про те, що наша нова ракета повністю змінює правила гри і нищить російську економіку. Вона летить всього в п'ятдесяти метрах над землею. Це так низько, що російські системи П П О просто не встигають її помітити. Дальність польоту понад три тисячі кілометрів. Друзі, уявіть на секундочку, від Києва до Уралу. І ракета може долетіти. No problem взагалі. А головне, це її бойова частина, яка важить тисячу сто п'ятдесят кілограмів. Це вдвічі потужніше за американський «Томагавк». Ми про них робили окремі випуски, тому перегляньте, будь ласка, обов'язково. І от The Economist пише про що? Про те, що якщо «Фламінго» прорве російську протиповітряну оборону, а шанси на це дуже великі, Україна виведе свою кампанію Deep Strike на абсолютно новий рівень. Це означає, пишуть вони, що ми зможемо бити по стратегічних об'єктах в глибині Росії з такою силою, яку ворог ще взагалі не бачив і не зустрічав. А ще «Фламінго» – це дуже розумна ракета. Чому? Тому що вона постійно може змінювати маршрут, обманюючи системи П П О. Коштує, до речі, вона приблизно п'ятсот тисяч доларів. Це вчетверо дешевше за ті ж самі згадані вже мною томагавки, які до того ж ще й мають меншу дальність і слабшу боєголовку. Тепер, друзі, давайте звернемось до головного. Як Україна використовує цю зброю? The Economist пише, що наша кампанія Deep Strike б'є прямо по серцю російської економіки, їхній енергетичній інфраструктурі. За два місяці, уявіть просто на секундочку, от послухайте, за два місяці Україна вразила понад вісімдесят п'ять важливих цілей. Я так розумію, з використанням «Фламінго», тобто Мадяр і Буданов там нормально кошмарять, виносять російську енергетику, плюс ще й «Фламінго» запускаємо. Добрий вечір, ми з України, це значить, це так називається. Куди б'ємо? Нафтопереробні заводи, склади з паливом, насосні станції. З тридцяти восьми величезних ен пе зе в Росії шістнадцять вже зазнали ударів, декілька по декілька разів.
Значить, що все це означає, друзі? Це все це дуже просто. Цифри кажуть красномовніше за себе, аніж я. Експорт дизелю в Росії впав на тридцять відсотків. В регіонах зараз дефіцит палива, кілометрові черги на заправках, нормована видача бензину. Росіяни вже відчувають, що війна повертається до них, додому, звідки вона починалася. Тому у росіян величезні проблеми. Про це кажу не я, про це пишуть навіть наші британські колеги-журналісти. Вони не можуть це зупинити, а українці не мають причин зменшувати темп. Ось що можна прочитати на шпальтах цього видання. А ще Україна знищила ключові об'єкти на території Росії, в тому числі нафтовий термінал у Приморську, це найбільший російський порт на Балтійському морі. Без цих об'єктів Росія втрачає мільярди доларів, тому що сира нафта приносить набагато менше прибутку, ніж готовий бензин там чи дизель. Тепер трохи більше про безпосередньо саму ракету. Її фюзеляж роблять із вуглецевого волокна, як довідали журналісти, і на це йде, уявіть на секундочку, лише шість годин. шість годин і фюзеляж готовий. Двигуни перероблені турбовентиляторні ще там з радянських часів, але з сучасними технологіями. Зараз Україна випускає дві-три ракети на день. Але знаєте, що цікаво? Що до кінця цього місяця, до кінця жовтня, планує вийти на сім ракет щодня. Це двісті ракет на місяць. Так, на секундочку. Експерти кажуть, що це просто надзвичайно крута історія. Є такий Сергій Згурець, я його дуже поважаю, він з Defense Express аналітик. І от він каже, що бойова частина «Фламінго» найбільша серед усіх а, українських зразків озброєння. Якщо ракета влучає з точністю там до сімнадцяти метрів на відстані дві тисячі кілометрів, це вже дуже серйозний удар по ворогу і дуже серйозна історія. Але, звичайно, не без критики. Критика є, вона має бути, тому що дехто каже, що, наприклад, «Фламінго», вона занадто там, ну, велика ракета, так? шість тонн, розмах крил шість метрів, і її дуже легко помітити радарами. Там вона не має стелс-технологій, це правда, тобто вона помітна, е, на відміну від Storm Shadow, до прикладу, так? Але експерт Анатолій Храпчинський, відомий авіаексперт, ми з ним часто проводимо ефіри, і от він каже про те, що дивіться, це, це свідомий компроміс. Ну, тобто так має бути. «Фламінго» створена не для прихованих атак, а для потужних ударів по тилових цілях, де е, протиповітряна оборона слабша. І якщо ми випускаємо там сотні таких ракет, то навіть якщо долетить двадцять відсотків, вдумайтесь, то це вже катастрофа для ворога. Окрім «Фламінго», друзі, як відомо, Україна використовує інші засоби. Наприклад, дрони еф пі один. От подивіться, зараз він на ваших екранах. Це, ну, такі е, набагато легші і дешеві камікадзе вартістю всього в п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Це дуже дешево, але ефективність надзвичайно крута. Їхня дальність до тисячі шестисот кілометрів, бойова частина до ста двадцяти кілограмів. І головне, друзі, ми виробляємо понад сто таких дронів щодня, тобто сто одиниць на день, бамс і все.
Це в рази дешевше, ніж російські шахеди, але ефективність не гірша. Ще є дрони «Лютий», як ви знаєте, з дальністю до двох тисяч кілометрів. Разом із «Фламінго» вони створюють цілу просто, ну я не знаю, як це сказати, екосистему ударів, яка паралізує російську економіку. І от The Economist пише, що наші удари по ен пе зе і терміналах там від Чувашії до, там, не знаю, Башкортостану, і там, я, я, я не, я не знаю, вони вже стали майже щоденними, і це правда. І це тільки початок, я хочу всіх запевнити, це лише початок. Давайте зараз, друзі, дещо глибше е, зануримось в безпосередньо «Фламінго», тому що перші пуски, перші бойові пуски, вони показали змішані результати. Е, і із трьох ракет, які були запущені по одній цілі, дві долетіли до району удару, але одна промахнулася на сотні метрів. Точність інших була в межах п'ятнадцяти-сорока метрів. І от виробник, компанія Firepoint, каже про те, що, дивіться, це нормальний етап, е, да, це нормальний етап там, дитячих хвороб для нової зброї. А найголовніше, це що? Це те, що точність покращується з кожним пуском. Українські інженери використовують сучасні системи наведення, які дозволяють ракеті влучати з точністю до десятків метрів. Ще «Фламінго» запускається з катапульти, що спрощує виробництво, але вимагає ретельної підготовки перед безпосередньо самим стартом. Це свідомий вибір. Там для чого? Для того, щоб зробити ракету швидкою у виготовленні і дуже доступною. І от ем, експерт, є такий експерт з університету Осло, Фабіан Хофман його звати. Я коли готувався до ефіру, то надибав на таку фразу. Він каже, що, дивіться, «Фламінго» може загрожувати будь-які цілі на захід від Уралу. І навіть якщо Росія має Пе Пе О, вона не може покрити абсолютно всі маршрути. Тому Україна вже довела, що вона може проникати в російський повітряний простір навіть переобладнаними літаками. Тож з «Фламінго» це буде іще набагато простіше. А ще є, друзі, міжнародна підтримка, як ви знаєте, тому що, наприклад, та сама Данія, я про це розповідав у попередніх випусках, хто ще не дивився, перегляньте обов'язково, Данія вже домовилася з Україною про виробництво палива для «Фламінго». Це означає, що? Що проект має не лише локальну, але й глобальну перспективу. І якщо ми будемо нарощувати виробництво там до двохсот ракет на місяць, як планується, Росія просто не впорається з такою кількістю ударів. І я розповідав про те, що ось ці дрони над Данією, серед іншого, над військовими об'єктами в Данії, це все пов'язано для того, аби розвідати, вивідати інформацію не тільки про оборонні військові спроможності Данії як країни НАТО, але і в тому числі про Серед іншого заводи, які допомагають нам у виробництві ракет «Фламінго». Тому, друзі, дивіться, зараз ми, ми що? Ми б'ємо по найболючіших точках ворога, по його економіці, по його інфраструктурі. І тут The Economist абсолютно правий. У росіян проблема, і ця проблема тільки зростає. Наші інженери, наші військові, наші люди показують, що ми можемо створювати зброю, яка змінює хід війни, яка все перевертає. І головне, ми не зупиняємось у цьому. Попереду ще більше ударів, попереду ще більше фламінго, попереду ще більше перемог. Вибачте, що я от з такою патетикою завершую цей випуск, але просто, ну, якщо є, наприклад, привід для радощів, для приємностей, я вважаю, що його потрібно обов'язково озвучувати. Тепер головне – це результат. От багато хто запитував, а де результат від фламінго? Ми тільки говоримо, так, ми тільки там, вибачте, ляпаємо язиками, я цитую своїх, своїх підписників в коментарях. Я також, до речі, багато з цих песимістичних коментарів розділяю, але можу сказати, що ось тепер ми бачимо наявні результати від ракет «Фламінго», про що пишуть тепер вже британські журналісти. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, але найголовніше, бережіть себе. До зустрічі. Спасибі.